Доброго дня, любі дітки! Знаю, що ви дуже допитливі, любите дізнаватись багато нового та цікавого. Тож пропоную вам відгадати загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Так, правильно, дітки, це книжка. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про книжку, її значення у житті людини. Погляньте, як багато тут книжок. Вони мовчать і водночас розмовляють. Почути їх може тільки той, хто вміє читати. Давайте зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Скажи навпаки». Книжки бувають великі і... Скажіть протилежне слово. Маленькі, правильно. Книжки бувають товсті і які, дітки? Тонкі, правильно. Бувають книги для дітей і для кого ще? Для дорослих, вірно, малята. Обкладинка буває твердою і м'якою, правильно. У книжках для дітей багато малюнків, а у книжках для дорослих мало малюнків, вірно. Поет складає вірші, а письменник оповідання. Правильно, малята. Здавна люди шанують книгу. Вона відкриває шлях до незліченних скарбів мудрості. Треба дружити з книгою. Вона допомагає опанувати основи наук, вивчити історію країни, пізнавати навколишній світ. Книга вчить розуму. А давайте ми з вами пригадаємо, які казки ми знаємо і чого вони нас вчать. В якій казці говориться про те, що не можна ходити без дозволу самим у ліс або інші місця, бо можна потрапити в біду? Так, правильно, діти, у казці «Колобок». Тому що йому не пояснили, що треба гуляти поблизу свого будинку та не довіряти незнайомцям. А чого нас вчить казка «Червона шапочка»? Вірно, не можна розмовляти з незнайомцями та розповідати їм домашні таємниці. А в якій казці, попри заборону, відчинили двері незнайомцю і пустили його до хати? Так, у казці «Котик і півник». Півник був неслухняний та необережний і впустив лисичку у хатинку. А тепер трішки дізнаємося, як виникла книга.
У давні часи книжок не було, бо люди не вміли їх робити. Первісні люди не вміли писати і не мали книжок. А щоб про щось розповісти один одному, малювали малюнки на стінах печер. Потім, щоб зберегти інформацію, робили позначки на камені стальним інструментом. Пізніше навчилися обробляти шкіру і писати на ній спеціальними чорнилами. Минуло багато часу, перш ніж книжку стали робити із паперу, який виготовляють із дерева. Треба берегти природу, не вирубувати багато дерев, а папір економити та збирати макулатуру. Існує така приказка: збережене 100 разів віддячить. Кожне збережене дерево нам принесе красу та чистоту повітря. А зараз я пропоную вам пограти у гру. Потрібно подивитись на картинку та визначити, який казковий герой зайвий.
Що зайве у нас на цій картинці? Так, зайві колоски, тому що лисичка, котик і півник із казки про котика та півника. Який герой зайвий тут? Вірно, зайва жабка. Погляньмо і поміркуймо, що зайве тут. Зайва ріпка. А на цій картці який герой зайвий? Так, зайва жабка. Погляньмо, дітки, а на цю картку який зайвий герой прибіг? Так, білочка прибігла, не із казки ріпка. А на цій картці зайва у нас рукавичка, тому що мишенята і півник із казки «Колосок». А тут у нас зайвий котик, правильно. Погляньмо на останню картку і поміркуємо, що ж зайве тут. Правильно, зайвий самовар.
Малята, давайте подивимось на наші картки та визначимо, з якої казки усі ці герої.
Дітки, з якої казки усі ці герої? Так, із казки «Кіт у чоботях», яку написав Шарль Перо. А ці герої із якої казки?
Так, із казки Колобок. А ці герої, я впевнена, що ви точно знаєте. Так, вони із казки Малюк і Карлсон, що живе на даху, яку написала Астрід Ліндгрен. А ці герої із якої казки, малята? Так, це казка Пригоди Пінокіо, яку написав Карл Колоді. А ці герої із казки Попелюшка. Так, автор Шарль Перо.
А як треба поводитися з книгою? Ви пам'ятаєте правила поведінки із книгою? Давайте ще раз їх пригадаємо.
Читати книгу потрібно за столом. Не пиши і не малюй на книгах. Не бери книги брудними руками. Не читай під час їди. Користуйся закладинкою. Не рви і не загинай сторінок.
Сьогодні ми з вами багато дізналися про книги. Отож, і нас книги навчать розуму. До побачення, малята! До наступних зустрічей!